Погано живеться. Собаки, добрий ранок. Проснулась тільки ось. Тільки глянула. А там картина отака. А, і птичка туди за... І птичка туди заліта. І глазами вода чує. Да, ось птичка. О, ось, ну, де сидить, теж ж там гніздо зробила. Сільська жизнь. Чуєш, Юр? Кажу, сільська жизнь. Кажу, сільська жизнь. Ти бачиш, де він лежить? У вікно глянь.
Іду.
Та не в мене, не сюди йде там.
Я бачу.
Бо я ж тіл-
А тому, що ми постелили, витягнув кульок.
Ага. Надо оце, цей етап вивести його все. І птичка звідтіля вилетіла.
Ага.
Так що він їм не мішає.
Він їм є.
А, а як в сараї думали, що там вони, де він прив'язаний, в сараї вони, ну, що гніздо було. Що ми думали, що він, вони туди не залітають, бо він мішає.
Та ні, він собаки вони не бояться, вони бояться.
Бачиш, а виходить, нічого він не мішав, лежить і все. Так головне, що я й стук. Ну йди прив'язуй його. Як він зараз злетить. Це ут- утро в селі. <laughs> Називається. Утро в селі. Кого такого нема, подивиться. О, почув хазяїна, да? Почув. От така пана. Опана. Хазяїн пішли, все, спригнув. Отак. О. Трошки доброти пішов, пішов. І він побіг, побіг. Отак. Це таке утро у нас. А восім утра. Да, сім часів десять минут. Так що всім доброго раночку. Може, тоді щось дознімаю, бо це, дивлюсь, на столі лежить. То ставимо простілку ту, тому що зверху у нас птички гніздо там почали мостити. Он, он, он полетіла, ба? Залетіла птичка, залетіла. Отут з краю. Та, в общем, саме хазяйство. О, кульочок ви.
А ну, подивися, є? Ні, а ти подивись туди. Є там? Та є, сидить. Ой, ох, ой. Добре утро, країна Україна. Добрий ранок, країна Україна наша. Літа туди птичка, да?
З обох сторон намощена.
Ой, йоханий бабай.
Може, там їх дві парі. Бо.
Давай йди, ти митимеш руки щас.
Да.
Давай. Я тут знімаю, і ти тут. Вон, літа, літа, літа. Ото ще як отут в бесідку вообще все, он полетіла туди, полетіла.
Ага.
Ага.
О, сидить жопою труться тільки.
Зверху десь, да, чи?
Угу.
Да, вилетіла, вилетіла. Наблюдаємо.
І з обох сторон. Там же дві досточки, отак вони і туди, і туди.
Ну, то буде, якщо там ще гнізд нароблять нам, і ти, і ти потім як його, як воно сяде, оті будеш яйця висижувати.
А як же?
Ти ж його не... Ну що, будемо з птичками. Будуть на голову нам срати, Юр.
Ну, звісно.
Ну да.
То на гроші.
Та на які гроші, гроші, гроші.
Та я ж шучу. Ну, так кажуть.
Гроші. Ну, хорош день сьогодні.
Хорош, на дворі тепло.
Тепло. Я котел виключила з утра, проснулася, включений котел, жарко. Так виключила котел. Ось такий у нас день, любенькі, дорогенькі. Так що сьогодні розклад не зніматиму, тюльпанчик щось в цьому году. То багато тут в мене було тюльпанів, я туди далі, а сьогодні в цьому году щось не дуже багато. Не буде сьогодні розкладів, бо з утра раненько. Ой, розкладів не буде, на відео не буду знімати. На... Заказав хазяїну тут заборчик поміняти. В неділю хочемо, приїдуть. У нас базар в неділю. Там з боку хати в нас. Ось зніму на дворі буду. На горіще як двері, прям з за двору. На горіще. І хочеться ж таки хату утеплити. Як воно буде, що воно буде з цими Дубодрюбами, ну. То хочемо цю неділю, щоб поміряти двері та поміняти на горіщі двері, щоб зробити. Все одно життя ж іде якось. Якось правильно, це неправильно. Ну, завтра ніхто утеплять не буде, ну там по це поміняємо двері. Приїде дядько якийсь поміряє. Ну, такі діла. Ну, такі діла у нас. Такі у нас діла. Ось худаємо, пожалуйста. Ви теж так худаєте? Ми оце так худаємо. Щось хочеться солодкого, давай я збігаю. Отаке діло. І ще одне чудо-юдо. Да?
Обіжене.
То обіжені страшні. А білого не було, та ні це.
Може, може, і прийшов уже, я не дивився.
Ой, Китюнь, ксь-ксь. Що, ну розкажи з утра людям. Все, пішов, куди пішов?
Та то він до тебе притулиться, чи до мене.
Та до тебе пішов.
Як ти така.
У нас вчора ЧП вечором було.
Ага.
Розкажи, Юр. Яке ЧП?
Як тобі чую, кричить, хтось летить, летить. Чи літає. Думаю, о Боже, чи дрони, чи ракети літають. Коли у залі кажан літав.
Коли в в комнату. І таке щось літає, я, блін, аж, е, знаєш, як воно таке, зра- ну, оті метелики, знаєш, здорові літають по кругу.
Ага, ага, по кругу.
Я б зразу метелик, а потім ну ніхера собі метелик.
А воно ж так.
Ну, таке здорове, воно ще ж світ ночі, світ, таке отраження на потолок.
Ну,
Думаю, ніфіга собі метелик літає.
поки в вікно не вигнав. Ганявся за нею.
<laughs> Я, я забігла в ту, ну, сюди, в цю комнату, закрила двері за собою і сижу там. Коли <laughs> такі ляп, ляп, ляп. Чим ти там, а чим ти його ганяв?
Цим курточкою.
Курточку чую, ляп, ляп. І вона- Думаю, сама думаю, коли матюкатися будеш? Коли, коли ж уже нерви здадуть? Коли мовчки <laughs> тільки такі ляп, ляп, ляп. Ганяв.
А він та я ж його направляв у вікно. І вилетіло. Довго крутилось теж по кругу.
Ну,
Ну, воно таке маленьке.
ти його вбив?
Та ні, ну ти що, воно вилетіло ж. Само.
Ну як воно це залізло в хату?
А хто його знає?
В общем, одні животні нас люблять.
Оце ж вікна як відкриті, там же сітки стоять.
Ну да.
Непонятно чого.
Боже, не дивіться на наші ремонти, тільки хто зна.
Познімали перед Пасхою шторочки.
Та воно те, що Пасха, те, що обої, все страшне. Ну нічого, колись, колись як здоров'я буде, захочеться, на моську, дивіться, лежить. Це в нього місто, там одіяло, тут одіяло. Мась, фу. Ну, в общем, то у нас ще вчора ночні приключення такі. Що? І я заснула. А потім думаю, думаю, стоп, треба піти на телефон же глянути.
М.
Пішла, глянула, а воно так ж отак літає по цьому, по кругу.
По кругу.
Ще з просоння. І ще таке метелик, думаю, ніфіга собі метелик. По, під потолком же ж літає.
А я ж чую, ти кричиш. Вон там щось літало, ой Боже.
Та, мабуть, боже, я не кричала, не к-
Думаю, блін, чи, чи десь у вікно побачила, е, чи, чи, чи ракети летять, чи, чи дрони, чи що там таке летить.
Ракета летить.
Що там таке літає, думаю.
Угу. Ну, таке вчора.
Виходжу, коли кажу.
Ну, таке вчора в нас происшествие ночі було.
Миш літуча.
Миша, миша, да, це?
Ну так.
Миша, я їх ніколи не бачила.
Ось вечором за- сьогодні вийдемо, я тобі покажу, вони літають.
Покажу. Сьогодні хороший день на дворі должен бути. Ну, по крайній мірі, да, щас хороший день такий.
Щас покажу.
Вчора таке нахмарило на дощ, на цей.
А він пускався разів десять, якщо не більше. Ну, тільки такий манюнький, я навіть не ховався.
Да. О. Масюнь, ти ж тебе знімаємо, так що ти там цей.
Звізда Ютуба.
Звізда Ютуба, давай себе веди, не чухайся, вилизуйся. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Не реагують.
Тоже надо.
На кись-кись. Маська. Масюнь.
Масюнька, ти, сова.
Це, з- це з дідом сплять тут.
Сова.
Сплять.
Сова. Він на сову похожий, вушка так терчать у нього.
Це доця подарила. Подарок доці.
І за пазухою носили його, як маленький був.
Да.
У магазині чуть не вигнали нас, кричав.
Маська. Як я такі діла, що там новості? Ніякі не чути я.
Ні, я не теж.
Не чути чого?
Ні, я не, не включав таку новості, не. Надоїло все вже.
Що там происходит в світі?
Та то я ти, якщо туди трошки відведеш телефон, вигляну, чи біленький не явився.
Та я щас виключу вже.
Та пущ, та пущу його теж в хату.
Ой, та, то вже десь ходить брода. Десь. Ну він вчора, ти знаєш, вже я взяла його в руки, то такий помоцнотішав. Ну він і їсть. Вчора ті шийки, за рибу він схватився, той кусок риби, ну ж це холодильник я ж мила та повитягала, думаю, вже таке, що воно там сто год, його цей, він тяне його.
Здоровенний, да. Мгм. Мгм, мгм.
Представляєш, я ж його положила на дворі, він тяне його, дивлюсь, тяне, вцепився. Думаю, похудав, похудав страшно, десь ходить, десь ходить.
А вони на весну худають усі.
Ну, моська ні.
А Маська то й з хати не виходить, що йому.
Ну, так от, а то десь бруде. На ніч іде десь, днем тут. На ніч десь іде.
Ну, а буває ж те.
Та буває, як ти зловиш, то тут.
Да. Не пускаємо гулять.
Я говорю, ми знімаємо. Ти позіхай, бо ти позіхаєш, я позіхаю.
Та. А воно ж таке є.
На зйомки йдуть утрішні. Сьогодні, я кажу, розкладу не буду знімати, віддихайте від мене. Бо, бо зрання розклади ваші. Будемо робити, що там, кого там. Не обіжайте своїх дітей. Це по вчорашніх розкладах кажу. Совет карт, як кажуть. Не старайтеся з них робити
Що це таке?
ідеала. Понимаєте, хто ким родився, той тим і пригодився, як кажуть. Ну, то дивишся, це прям.
Для нас вони і так ідеали.
Та я не за нас кажу.
Ні, в общому, для всіх.
Да.
Для всіх.
Це, що Бог нам їх дав, вони вже ідеали. Значить, Бог вважав, що ідеальнішого не придумав ще. А є же ж, знаєш, стараються прям не менше генерала. Потім дитина сама й страдає. Тому що десь не дотягує несоответствие вроде типа. Якщо ви там, ті, хто родили дітей, можете бути генералами, то це не значить, що тих, кого ми родимо, будуть теж генералами. Вони діти, чи ще маленькі, чи взрослі, вони діти. Так, ну все, Масюнька, кажи пока. Кс-кс-кс-кс. А, каже, глянув я до одиночки, бо я ж так не бачу. Масюнь! Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Вилизується, вилизується. Скоро Пасха. Ось. Знаєш, все. Ледачі.
Маська летать.
Так.
Не може такого бути.
Ось що, він в хаті лежить, пішов, сходив, опорожнився і опять на своє місто.
У хату.
Жарко в хаті, да?
Нормально.
Виключила котел. Встала це ж з утра, виключила котел.
Мгм, мгм.
Цілу ніч жарко, а виключить же ж те. Ну все, всім гарного дня. Не дивіться, опять кажу, на наші ремонти. Ледачі ми з дідом, задрипаний.
Нам і таке встроює.
Та не встроює, Юр.
Да?
Да. Не встроює.
Ну, мене встроює.
Ну, <laughs> сили нема.
Мене встроює.
Та тебе взагалі встроє. Твою палатку б натягнули, тебе б встроювала. Мене не встроює. Ну, так виходить. Багато собак, багато котів, птичок, вон, вже миші лі- лі- літаючі <laughs> ночами в нас літають в хаті.
Да, птичок.
Так головне, вчора день був, що все закрите було. Ну точно ж закрите.
М.
Я з не виходила з кухні. Ну, тобто я навіть в хату не приходила цілий день. Ну, щоб двері туди-сюди холодно було.
Може, на оту на секунду якийсь відкрив двері, я входні.
І воно падло, це залетіло.
Ну, зуміло ж якось, бачиш. Налякало тебе.
Та ти що? Так я, розумієш, вона така метелик. А потім отак же ж гляну на потолок, <laughs> я присіла. Я присіла. Думаю, ніфіга метелик.
<laughs>
Що, ну, ще ніч, ну, світ же ж отражає туди на потолок. Думаю, ніфіга метелик літа.
Мгм.
Ну, хто знає, не додуматься, що.
Та що це аж, аж шелестить.
А потім прийшла туди ж, ну, на диван лягла, думаю, це, мабуть, ті птички, що в бесідки в нас там кубляться. Думаю, це нам вже птичка сюди залетіла.
Мгм. Я щось думаю, там як на дві парі. Бо вони з усіх усюду, так як те, і ці вкотять. Не горобці, це якісь птички, я навіть не знаю які.
Не знаю. Ну, маленькі, бо я бачила ж.
Ну, це ж і Максим приїжджав, то він не знає, яка, що це за птичка.
Ну, такі маленькі.
Як горобець.
І такий, як вроді гострий дзьоб такий витягнув, ну такий длинненький.
Забийка. Да, да, да. Ну, ну, грудка така е, оранжева.
Ну, я не бачила грудку, а такий, як, знаєш, як дзьоб гл- гл- такий.
Це в тому году вони в нас в сараї біля цуцика жили. Що вони так недовго-недовго і їх не стало.
В цьому году вже прям поближче до хати.
Да, а це вже взагалі вони.
А на слідуючий год в хаті десь будуть гніздитися вже.
Ну, я ж їх і ганяв поначалу, думаю, це ж вони там будуть і, ну, все, що треба їм робити на стіл прямо.
Ну, не вгадити.
Да, коли і діти кажуть, не трогайте її, та й самим жалко.
Обісуть весь стіл. Це самим жалко, воно ж ото ж ліпе те гніздо.
І головне, ти його ганяй, не ганяй, а воно все одно туди лізе і все.
Да.
Да.
Ну.
Ну, хороші вони всі, да.
Ну, нічого, да, да.
Живі, жить хочуть, так як і ми.
Ну, значить, бачиш, нічого просто так не буває.
На столі проселили, цуцик де лежить ото ночі.
Ну. Цуцик сторожує тепер, то будка цуцика тепер виходить.
На столі, да. Угу.
Ой, ну все, давайте треба вставати. Давайте, хорошого дня.
Це ми ще долежуємо.
Довго жив, да.